Стрільці, привіт! Дивимося для вас травень 2025 року. Як він у вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри, фінансів, а також витягнемо для вас пораду від карт. Особисте життя. Лицар мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, для чоловіків знайомство з королевою Пентаклів, впевненою в собі жінкою, класним професіоналом, вона зайнята своєю кар'єрою, така от дуже яскрава насправді, але дуже матеріалістична, бо королева Пентаклів для неї завжди важлива база. Про це теж треба знати. Да? От королева Пентаклів – це жінка, яку цікавить, щоб вдома був красивий ремонт, щоб можна було поїхати відпочити. От вона така. І це вам насправді якраз може і сподобатись в ній, те, що вона от прям хазяйка. Може ще нагадувати вам вашу матір в чомусь, до речі. А для жінок тут теж буде знайомство, може бути якраз таки навіть кілька знайомств, спілкування, і будете дивитися, хто вас перший покличе на побачення, бо по пажу чаш це побачення. Да, для когось тут розпочинаються нові стосунки. Для тих, хто в любовному трикутнику. Ну ось, да, тут як знайти баланс між цим любовним трикутником? Бо двійка чаш – це про те, щоб бути в парі. Але колісниця, яку ми тут бачимо, вона говорить про те, щоб бути в парі з двома одночасно. Тобто, але майте на увазі, да? Колісницю веде. В цьому випадку колісницю веде жінка. Значить, актуально в нас буде все-таки для жінок, яких може бути два партнери. Ну, в чоловіків тут теж можливо, але все-таки ми звертаємо увагу на ці деталі. Тому тут якби знайти баланс. Я не бачу тут питання вибору, тут скоріше, як би отримати максимум від кожного. Для тих, хто в нас тут в любовних трикутниках ми сказали. Чи це ж я мала їм ще щось сказати? Ну да, бачите, все-таки тут жінка вибирає, жінка буде вибирати. І вибере того, в кого більше фінансів, хто більше в неї вкладається. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах.
Так, тут діла сімейні і обговорення, власне, для когось. З'їхатися, почати жити разом, обирати між якимись двома варіантами, наприклад, там будинок, квартира, якісь покупки. Тобто тут ви ніби будете от спілкуватися з вашим партнером стосовно якихось важливих питань вашої родини. Також це може бути заявкою на пропозицію, але тоді будете вибирати, чи розписуватись, як розписуватись, де, чи треба вінчатись. Да? То ви можете стояти перед вибором, як вам краще це все організувати. Тобто тут все таки так спокійно, просто, ось, чудово стосунки у вас розвиваються, ви над ними працюєте. Можуть бути поїздки кудись короткотривалі. Що в нас по роботі? П'ятірка чаш. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, тут є бажання вирватися з якогось замкнутого кола, є бажання, можливо, заробляти більше. Є відчуття, що ви розчарувалися в ситуації, в якій ви знаходитесь. Можливо, хтось, хто мав вам допомогти, наразі не може або не хоче це робити, і все лягає на ваші плечі. Ви вирішуєте щось міняти. Тобто тут може бути активний пошук роботи насправді. Поки що, от травень, ви ще будете сидіти на якихось своїх заощадженнях, але вже є ваше бажання щось змінювати. Для тих, хто якраз в активному пошуку роботи знаходиться. Так, тут, ну, на початку місяця у вас може бути певне розчарування, бо справа не рухається. По повішеному справа не рухається, звісно, вас це дуже напрягає, і вам складно, і, можливо, ви вирішуєте все-таки змінити напрям. Змінити напрям, можливо, вибрати роботу, яка вам не дуже буде сильно подобатись, але там, де ви зможете заробити. Та? Тобто поміняти напрям пошуку, можливо, іншу вакансію вибрати. Можливо, робота більш фізична навіть. Або робота з тваринами чи з дітьми. Да, і як ви тільки зміните напрямок руху, ось ви швидко знайдете роботу. Ви просто шукаєте не там. Для тих, хто вже працює по найму.
Так. Тут у вас на роботі можуть бути певні моменти, які вас розчаровують. П'ятірка мечів – це якась несправедливість, або ви стаєте, ніби споглядаєте якийсь конфлікт у вас на роботі, або хтось саботує роботу, а вам доводиться виправляти ці помилки. Але ви швидко, скажімо так, до цього адаптовуєтесь і рухаєтеся далі. Шестірка жезлів, десятка чаш може бути поїздка додому, наприклад, що ви працюєте в одному місці, живете в іншому, або це відрядження, або це планування відпустки, до речі, теж вже наперед. Але робота дуже активна, тобто тут від вас вимагають максимальної фізичної присутності, включеності, от, не зважаючи ні на що. Можуть бути якісь перевірки, якісь тести, якісь по суду документи, які треба заповнювати, тобто от все в цьому ключі. Підведення якихось підсумків може бути. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так. Тут вам можуть пропонувати якийсь проект, і він може здаватися для вас досить таки класним і досить таки продуктивним, але по п'ятірці чаш я б все-таки порекомендувала над ним подумати, тому що ви можете розчаруватися, а доведеться виконувати свою роботу. Це може бути ситуація, коли не збіглися очікування ваші і вашого роботодавця, наприклад. Або від вас вимагають, врешті-решт, те, чого ви не можете зробити, можуть бути конфліктні ситуації, тому всі пропозиції, які вам будуть надходити в травні, завжди перевіряйте максимум деталей, просіть, уточнюйте, тому що це може, неприємно на вас саме на емоційному плані повпливати. Для тих, хто має власний бізнес. Так, поїздки. Поїздки також або відправляти когось у відрядження, або самому їхати у відрядження. Шестірка пентаклів, королева пентаклів, наплив клієнтів. Наплив клієнтів, розширення клієнтської бази. Тому тут у вас все в позитиві, все в плюс іде. Да, у вас тут прихід фінансів. У вас досить таки продуктивний місяць. Єдине, що, це п'ятірка чаш, вона мені може говорити про розчарування в комусь із ваших, або вашому партнері, якщо ви партнерський бізнес ведете, або в комусь із ваших працівників. Ви будете дивитися, кого треба преміювати, а кого, можливо, треба буде і звільнити.
Що в нас по фінансах? Зірка. Чудова карта, мені вона подобається. Це переводи. Зазвичай це переводи не обов'язково там за кордону, це просто гроші, які ви отримуєте на карту. Це чудово, це прекрасно. Для тих, хто фрілансер, для тих, хто має свій бізнес, для всіх, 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 всіх це чудовий момент, чудовий старший аркан, який говорить про, скажімо так, світле майбутнє фінансове. Ось, будь ласка, туз пентаклів також це отримання плюс, да, додаткових якихось грошей з кількох джерел заробітку. Тут можна нічого навіть не докладати, просто запам'ятайте цю карту. Хай вона вас буде вести за собою. Вісьмірка жезлів, як карта порада, говорить про те, що будьте обережні з тим, кому ви що говорите. Бо це саме ситуація, коли десь через неуважність, необережність або, скажімо так, поспішили і щось десь комусь сказали, а це все спорченим телефоном кудись прийшло, куди ви взагалі не очікували. Тому в травні я б рекомендувала стрільцям або мовчати, або перевіряти кілька разів, що ви кому пишете і говорите. Це дійсно важливо. Також це про нарощування потрібних вам контактів. З кимось зідзвонитися, з кимось списатися, до когось зателефонувати. Лишній раз взагалі не лишній. Ви ніколи не знаєте, як вам ваші контакти можуть допомогти в майбутньому. Тому намагайтесь не обривати їх, а просто от накопичувати, тримати на нормальному рівні. Це для вас буде в позитиві. Я думаю, воно вас навіть влітку або восени ці контакти, вони вам дадуть користь. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.